Готуйтесь до дивовижного, адже скоро будь-яке темне місце зможе стати придатним для вирощування корисних овочів та фруктів. Так, це може прозвучати дивно. Ми знаємо, що для росту рослин необхідно сонце. А ось одна американська компанія Square Roots відійшла від цього, почавши вирощувати рослини у повній темряві. За рахунок повної відсутності такої енергії для росту, це рішення виявилося дуже енергоємним. Це сталося за допомогою технології редагування генів, коли з самого початку життя рослин їм дають біомасу, яка поглинає вуглець через кореневу систему. А як джерело у воду для поливу додають ацетат, що й допомагає рослинам рости у темряві. Рослини, вирощені в таких умовах, так само надалі можна буде пересадити на відкритий простір. Такі темні ферми можна використовувати усюди, навіть там, де клімат не дає змогу рослинам рости, але де можна вирощувати здорові та витривалі сорти. Зараз з відключенням енергії така технологія і справді могла б дуже стати у нагоді, навіть у найскладніші часи або взагалі за часів будь-якого апокаліпсису ми все одно не залишимося без смачних овочів та фруктів. Підписуйтесь на канал, якщо вам було цікаво, та ставте лайки.